Продовжується гасіння пожежі на Київщині. Вогонь із нафтобази підбирається до військової частини. Там іде евакуація. Наразі не встановлено зв'язок із трьома працівниками Державної служби із надзвичайних ситуацій. Вогнем знищено майже 10 одиниць їхньої техніки. Про це повідомляє ДСНС. До того часу внаслідок детонування наземних резервуарів із нафтою постраждало 6 рятувальників, яких із різними ступенями опіків госпіталізували. На місці пожежі у СМТ Глеваха продовжує функціонувати штаб пожежогасіння на чолі із головою ДСНС Миколою Чечоткіним. На цей час пожежа триває на 9 резервуарах. Відомо, що наразі на нафтобазі може перебувати близько 15 тисяч тонн нафтопродуктів і високоактивних компонентів палива. Раніше з'являлася інформація, що ймовірною причиною пожежі може бути підпал. Утім, прес-секретар президента Святослав Цеголко повідомляє, що наразі версія про теракт на нафтобазі під Києвом не підтверджується. Секретар РНБО Олександр Турчинов повідомив, що говорити про причини можна буде лише після локалізації пожежі.
Встановлена причина пожежі буде тільки після того, як вона буде повністю локалізована. Державна служба з надзвичайних ситуацій розпочала локалізацію пожежі. Створений штаб на чолі з керівником Державної служби надзвичайних ситуацій паном Чечоткіним. І хочу сказати, що сьогодні також була дуже небезпечна ситуація, коли біля 8 години під час тушіння пожежі відбувся вибух достатньо потужної сили, і в епіцентрі вибуху знаходилось 30 рятівників. 6 госпіталізовано, 3 не знайдено. Що стосується небезпеки, зараз відбувається вже локалізація пожежі, але небезпека залишається у зв'язку з тим, що з одного боку біля цієї нафтобази знаходиться наступна база нафтопродуктів КЛО, і більш серйозна небезпека, і саме тому тут знаходиться поруч зі мною міністр оборони, тому що 50 метрів від епіцентру пожежі знаходиться військова частина, яка має бойовий арсенал. Вже з вчорашнього дня почалась евакуація арсенала, який знаходиться на цій території, але цей процес ще продовжується. Визначена зараз двохкілометрова зона, де відбувається евакуація людей на випадок, скажімо так, небезпеки на військовій частині. І також у випадку реальної небезпеки буде проведена евакуація з 10-кілометрової зони. Я би хотів звернути увагу на те, що ми якраз на цьому прикладі бачимо, як злочинні дії призводять до серйозних і небезпечних наслідків. Саме тому, що будь-якими законами, положеннями жорстко заборонено біля військових частин, які мають бойовий арсенал, розташовувати будь-які нафтобази, вибухонебезпечні об'єкти тощо.